Любі мої, вітаю вас! Сьогодні вирішила змінити формат відео, бо в мене постіль, і все-таки хочу попробувати показувати так, як, е, ну, як показують мені. Коли я прошу, замовляю лот, прошу зробити відеоогляд, і вони показують. Ну, звичайно, розміри вони мені не вказують, а я усе пронумерувала, все повимірювала і роздивлялася. Все, думаю, що гарно роздивлялася. Якщо з вас хтось знайде який недолік, бо не часто, але інколи таке трапляється. Тому, знаєте, ну і так ось покажу себе. <laughs> Так. Ну і розпочну я ось з такої скатертини. Це чайна скатертина, вона має розмір вісімдесят на вісімдесят, під номером сто двадцять чотири і її ціна сто шістдесят гривень. Вона абсолютно нова. Ось дивіться, яка краса. Я буду підносити. Оце біла вишивка по, по коричневому фону. Це біла вишивка, ось такі троянди. Я дивилася на неї, вона, мені здається, і з однієї, і з іншої сторони гарно, ну, тобто тут немає вивороту або немає лиця, вона двохстороння, от якось так зроблена вишивка. Вона новенька, бачите, тут тканинка поліестер. На п'ятьох мовах написано, що це поліестер. Поліестер у вас, у нас буває будь-яка тканина ненатуральна, ото вони називають її поліестером. Так, ось така скатертина. Новесенька, дуже гарна. Можливо, я так як під ковдри не буду складати, я ось з одного стільчика на інший буду перекладати. Під ковдри, може, і не буду складати, потім собі пізніше поскладаю, щоб не затримувати вас. Так, є в мене ось такий шарфик. Шарфик в такому кремовому кольорі. І ось така е, ніжна, бачите, ну воно так і не дуже видно. Ось так може. Така ніжна блакит, ніжний блакитний орнамент такий на цьому шарфу. Він в гарному стані, стан нового. Е, розмір у нього метр сорок на сімдесят п'ять. Під номером сто двадцять три і коштує він сорок гривень. Ну, бачите, не все, не все гарно можна е, роздивитися. Ну, як отак, ну ось дивіться, який він гарний, отак от піднесу. Дуже гарний шарф. Він як шифоновий, але він такий м'ягесенький, він не жорсткий.
Так. Точнісінько такий шарфик, такі самі розміри, метр сорок на сімдесят п'ять сантиметрів, під номером сто двадцять два, сорок гривень. Він в блакитному кольорі. Не знаю, як видно. І такий коричневий орнамент по ньому. Ну, він гарний дуже, але, ну, так не знаю, чи камера передала. Точнісінько такий, дуже ніжний, дуже гарний шарфик, м'ягесенький. І, скоріше всього, що він, ні, ну, не був він в користуванні. Він новенький. Далі є в мене комплект. Цей комплект складається із двох отаких наволочок. Комплект новий. Тут наволочки і простирадло. Просто такі пастельні кольори. Ось дивіться. Такі пастельні ніжні кольори. Наволочки тут мають розмір сімдесят п'ять на сорок п'ять. Простирадло має розмір метр тридцять на метр двадцять. Номер сто п'ятнадцять. Цей комплект коштує тисячу гривень, він абсолютно новий. Ось такі наволочки дві. Вони прям такі, ну, новенькі, знаєте. Лот цей я замовила дорого. Відразу вам скажу, якщо хочеш дешевше, то таке й отримаєш. А якщо друга наволочка, а якщо хочеш, щоб товар був кращий, то відповідно, е, ну і ціна краща. Ось таке простирадло. Дивіться, це воно вчетверо. Велика гарна простинь. Кольори не втрачені, просто вони такі пастельні кольори. Не яскраві, а такі, як для простині, то взагалі, якщо для комплекта, дуже гарний комплект. Тканина натуральна, дуже приємна до тіла, все дуже гарне. Так, далі є у мене ще одна простинь. Ось вона теж хочу показати вам. Кольори такі пастельні, не яскраві, але вона новенька. Ну, давайте так. Якщо немає ярлика, я буду казати стан нової. Але вони, ну, розумієте, якщо там не впевнена, я буду казати е, гарний стан, гарне збереження. Ну, так якось. Стан нової. Не була вона в користуванні, це можна ось побачити навіть по ярлику, що ярлик <clears throat> не зім'ятий. Англійська. Англійська простинь. Взагалі це посилка з Англії, тому тут в основному буде англійський текстиль.
Дивіться, розміри два тридцять на два двадцять, оця простинь. В гарному стані, в чудовому стані, стан нової, під номером сто дев'ятнадцять шістсот гривень. Ще раз повторюю вам, розумієте, ну, дорого заплатила за посилку. Так, ось така е, простинь. Це простинь індійська. Вона нова, просто біла, просто біла. Ніде немає нічого, тут ніякого, ніякої вишивки, ніякого малюнка немає. Просто біла простинь. Е, розмір два двадцять на два десять. Ну, ніби правильно вимірювала. Не менше це точно. Під номером сто вісімнадцять п'ятсот гривень така простинь. Е, хочу вам сказати, білі речі можуть мати десь якесь забруднення. Дивіться, я, наприклад, розвертаю тут, у мене біла підлога помита чиста. Коли я прошу показати мені е, огляд лоту, відеоогляд, дівчата його або хлопці, вони проводять його в складах. Звичайно, там пиль, там ніхто не миє підлогу, там ніхто не прибирає. І, відповідно, може, як вони розклали, відповідно, десь тернулося там об щось і е, маємо, що маємо. Білі речі, взагалі речі натуральні, їх можна кисневим замочити. Можливо, вони і так просто легко виперуться. Тут не факт. Так, є в мене ось така підковдра, підодіяльник в коричневому кольорі. Колір такий шоколадний, чорний шоколад. Не знаю, як буде на камеру. Ось така дуже гарна, гарна якість. Взагалі, всі постілі гарної якості. Навіть ті, що йдуть із синтетичні, ну, частково, там навіть теж така щільна тканина. Ну, все я вам покажу. Дивіться, ця підковдра має розміри два десять на два двадцять. У нас вона йде на кнопочках. На кнопочках. Скоріше всього, що вона нова. Всі кнопочки працюють. Скоріше всього, що вона нова. Ось така гарна підковдра. Під номером сто сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ціни, чому я так, знаєте, трішки нижче, трішки вище. Якість гарна, в принципі, на всьому. Ну, просто от коричнева, темна. Ну, я би купила таку, наприклад, бо в мене є темні постілі. А можливо, хтось любить світлі, розумієте? Тому ціна нижча.
Із-за кольору. Із-за, ну, ну, це залежить від покупця і від смаків. За смаки не сперечаються. Далі ось така красуня, ось така підковдра. Е, з однієї сторони розміри вона має два метри на два метри. Такий підодіяльник, підковдра два на два. Під номером сто чотирнадцять, тисяча сто гривень вона коштує. Підковдра з натуральної тканини. Ось вона має з однієї сторони отакий квітковий принт. Вона новенька. Ось такий квітковий принт. А з іншої сторони просто така блідорожева. Ні, вона біла. Вона біла з іншої сторони, не блідорожева. Це так, знаєте, коли я дивлюся, ну, з вивороту. Ой, дуже гарно, не буду складати, бо це буде довго, потім поскладаю. Так, далі дуже гарна підковдра. Дивіться, які кольори. Вона нова. Тканина гарна, щільна. Ось такі кольори. Кольори пастельні теж. Тут ніжно-бусковий, ніжно-сірий, ніжно-блакитний, ну от такі от кольори. Унизу вона на кнопочках і нашиті ось такі гудзики для декору. Чому речі зім'яті, я думаю, ви мене розумієте, коли мені отак показують і потім отак його скидають, його потім вже у мішок його не складають, його отак запихають і виходить так, що воно зім'яте. Я трішки порозправляла, поскладала, от, тому що там його так багато, що вони, ну, ну це нереально. Ті лоти, які не показують, наприклад, відеоогляди не роблять, то ті лоти там складена. Я інколи мені попадалось таке, то там просто складений текстиль. Так, от, от така підковдра має розмір два на два. Дуже чудова тканина. З цієї сторони, вона новесенька, навіть аж з цієї сторони такий рожевий ніби колір, а з цієї сторони е, ось такий ви бачили. Під номером сто тринадцять, тисяча сто гривень. Так. Далі показую ось така дуже гарна підковдра. Е, як вам її показати? Зверху йде тканина поліестер. Ну, е, Я знову ж таки повторюю, вона мені така подібна, як раніше парча була. Ну, це такі постілі, вони йдуть, якби, коли застелив, то воно йде як покривало і як підковдра. Одна сторона ось така, бачите, тут блідо-рожева і нижче рожева. Така тканина – це верх. Краєчки тут зроблені ось такою, бачите, валиком таким зарублений. Ну, тобто можна використовувати і як покривало. Спочатку вам озвучу. Тож треба все робити спочатку, а тепер я загубила. <laughs> Ой, ну, як завжди. Так, дивіться, два на два розміри, тобто два метри на два метри, номер сто дванадцять, дев'ятсот гривень така підковдра. Вона йде на гудзичках. Я не можу сказати, що вона була в використанні, стан новий. І ось знизу, знизу, тобто там, де ми вкриваємося, така підковдра, ну, тканина простенька у ніжно-бузковому кольорі. Ось така підковдра. Взагалі вона дуже гарна, дуже така нарядна. Принт тут метелики і якісь гілочки. Гарна дуже, як парча, ото так, ну так як раніше. Зараз оце воно все йде поліестер. Нема різниці там віскоза, <clears throat> які там ще атлас, які там ще й синтетичні. Але я вам хочу сказати, що синтетичні е, постілі, вони не, е, не визивають алергію. Новенький підодіяльник, підковдра. Е, розмір має метр тридцять на два метри. Під номером сто одинадцять, чотириста гривень, абсолютно новесенька. Вона йде як новорічна або різдвяна, дитяча або й для дорослого. Тут на кожному кружечку числа написані до Нового року або до Різдва. Ну, звичайно, тут такі мультяшні герої, бачите, це з однієї сторони. З іншої сторони вона ось в такому кольорі. Салатова і біленькими сніжинками. Підковдра новесенька, можна, можна використовувати як для діток. Я просто одну вже відклала для Дімика. І з кожної посилки я відкладаю, тому, ну, розумієте. Е, <clears throat> та й для дорослого можна використовувати, ну яка різниця? Ось така підковдра. Якість гарна, натуральна тканина, бо це для діток.
Так, що тут у нас? Тут у нас вона на кнопочках. Так, ось дуже гарна така підковдра. Любі мої, я хочу сказати, отакі були наволочки. Отакі були наволочки такої якості. Ця підковдра, е, тут ось отак ніби атлас, а ось тут такі оце все, е, оці візерунки або оцей принт, не знаю, як показати краще, як світло падає. Е, вони натуральна нитка. Це дуже гарна якість, відразу вам скажу. Підковдра йде метр тридцять на два. Е, вона йде як покривало. Дивіться, тут навіть який кант, ось такий валик нашитий. Бачите? Такий нашитий валик. Вона на кнопочках. Знизу вона ось така біленька тканинка, натуральна, приємна. Підковдра не була в користуванні. Дуже гарна. Але, ну, розміру такий на невеличкі е, ковдри. Можна використовувати навіть як покривало. Е, просто застелив і все, і не треба покривати якимсь покривалом, тому що вона дуже гарна. Дуже гарна. Ну, така, ну, такий принт, ну, дуже гарна. Е, така підковдра йде під номером сто десять, шістсот п'ятдесят гривень. Так, що ще покажу в цьому відео? Вже ж прибралася і навіть нафарбувалась, то треба ж більше щось показати. Комплект. Підковдра і дві наволочки. Е, ну, якість як оксамит, але тонесенький такий. І такий він приємний, приємний, ну, не синтетика така, знаєте, а такий м'ягесенький, ніжний-ніжний. Вона йде в такому рожево-бусковому кольорі, цей комплект. Наволочки тут мають розмір сімдесят п'ять на п'ятдесят. Ем, розміри підковдри два двадцять на два двадцять. Під номером сто дев'ять цей комплект коштує тисячу триста гривень. Як бачите, в користуванні не був. Тут видно по ньому. Ну, лише зім'яте трішки, тут я вам пояснила причину, чому зім'яте. З цієї сторони ось така тканинка просто, ну, щоб приємна була до тіла. І ось такі подушки. Не знаю, як їх використовують, на них дуже гарно спать, це я впевнена. Дуже гарно спать, бо вони такі приємні, приємні. Дві наволочки йде.
І під ковдр показую. Бачите, вона построчена такими якби ромбами. Це вчетверо вона. Ось така гарна, гарна, гарна така тканина. Також можна е, просто покривати ліжко і е, не класти покривало, бо вона виглядає дуже гарно і нарядно. Ось так. Так. Далі показую. Я частково буду вставляти вам у свої відео е, речі від Наталії Стависької, тому що, знаєте, то я на столі показувала, хочу показати вам ось просто так, ось такий ранер. Е, розмір тридцять вісім на півтора метра, дуже нарядний, в такому кольорі, ну, беж, беж, скоріше всього. Навіть має такий трішки рожевий відтінок. Зроблено дуже якісно. Е, ну, назвала, кожну річ Наталія називає під, ну, назву якусь йому присвоює, і ціна двісті п'ятдесят гривень на ось такий ранер. Краса неймовірна, це я вам точно можу сказати. І е, він двохсторонній, так як з, з другої сторони він має колір такий трішки світло-помаранчевий або персиковий, більше підходить персиковий. І мережич, мережево пришита ось так. Дуже гарна річ. Дуже гарна. Ну, давайте якось, знаєте, будемо хоч цьому радуватися. У нас навіть сьогодні, не знаю, трішки було з'являлось сонечко, але це знову захмарило. Кожен день дощ. Ну і ще хочу, що я вам показати. Хочу показати. Ой, сільське життя дає про себе знати. Так, і хочу показати ось таку скатертину. Розміри вона має метр двадцять п'ять на метр двадцять п'ять. Скатертина англійська. Да, Ірландія. Ірландія виробник. Ну, те саме. Дивіться, п'ятдесят два відсотки віскоза і сорок вісім відсотків тут котон, бавовна, тобто. Вона йде під номером дев'яносто три, триста гривень ця скатертина. Вона абсолютно нова, в користуванні не була. Тут дуже гарна якість. Ось так показую четверту частину цієї скатертини. Вона дуже гарна, вона в такому бежевому кольорі і ось такий має принт. Це четверта частина. Ну, в принципі, я можу і розвернути, повністю показати, бо то таки Ось така скатертина. Бачите, на квадратний стіл. Я сама ще не знаю, як воно буде видно вам. Передивлюсь потім відео, можливо, якось або додаткове освітлення буду ставити. Хоча тут і так доволі чотири лампи у цій, в цьому робочому кабінеті, в столові. Так, далі ще хочу вам запропонувати комплект ось таких вишитих серветок. Їх шість штучок. Я всі не буду брати. Їх шість штучок. Ось такі серветочки вишиті. Розмір вони мають сорок на двадцять вісім. Зверніть увагу, яка тут чудова вишивка. Вишивка чудова, а то все вишито сірою, сірою ниточкою. Також є ось така вишивка, цікаво, там ниточки пропущені. Ось такий комплект. Він іде із шести серветочок під номером дев'яносто один. За цей чудовий комплект ціна буде двісті гривень. Так. Ну і що ще показати вам? Що ще? Тут усе таке гарне. Ну ось, запропоную вам ось таку гарну підковдру. Вона новесенька. Іде вона під номером сто один. Розміри вона має два десять на два десять. Дуже чудова тканинка, така, ну просто, ну новесенька. Під номером сто один, тисяча двісті гривень коштує ось така абсолютно нова, гарна підковдра. Внизу вона тут на кнопочках. Ось так четверта частина виглядає такими е, листям, не знаю, папороть, можливо. Листя папороті. І е, нижня частина просто біла, то просвічуються листочки. Вона просто біла. Ось така дуже гарна підковдра. Розміри я казала, так? Бо я вже трішки запуталася. два десять на два десять. Ну, таке відео. Можливо, побачу. Сьогодні, можливо, ще запишу одне відео. Побачу по, по обстановці. Я не скажу, що я буду всі відео записувати отак на повний ріст, коли ми будемо передивлятися з вами залишки, а вони будуть по-любому, ну це ж таке, то тоді вже я просто буду за столом, просто показувати номери. І, а якщо хтось не бачив, то додатково вже там е, зможу показати. Все, любі мої, е, робите замовлення Viber, WhatsApp, Telegram, е, оплата на карту, прохання Уточнювати карту, тому що вчора я була в банку, ну, мало хто, звичайно, а на Аваль, якщо хтось скидав, то там я карту змінила, тому що ти вже просрочений. На Приват ще залишається та сама. Оплату робите на карту, щоб я змогла запис... ну, замовити якийсь слідуючий лот. І е, посилки формуєте, можете, якщо оплачена вона, то можете і певний період формувати, кому як там, в кого як виходить, тому що ми всі зараз, не всі знаходимося в Україні, хто де, інколи дівчатка за кордоном, інколи виїхали, заїхали, тут такі, знаєте, різні проблеми. Життя таке, життя таке. Все, любі мої. Всіх міцно обіймаю, всім щиро дякую, ставте вподобайки. Е, ну, поганих коментарів не пишіть, бо зараз в мене і так дуже багато стресів в житті. Є про що думати важливіше, розумієте? Дуже важливе, навіть саме важливе, що є в житті. Для жінки, для матері. Тому так. Всім щиро дякую, чекаю на ваші вподобайки, на ваші коментарі. Е, ну, всім до зустрічі, всіх обняла. Пока-пока.